На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, вісімнадцяте квітня, і деякі теми випуску є такими. Найближчим часом для Житомира планують закупити нові низькопольні автобуси. Тетерівська О Т Г прийняла рішення закрити Корчацьку загальноосвітню школу. На обласному рівні посадовці коментували таке рішення. І ще одна трійня народилася в Житомирському обласному центрі матері й дитини. Під час прес-конференції житомирський міський голова Сергій Сухомлин розказав про перспективи закупівлі низькопольних автобусів. Для цього буде оголошено відкритий тендер, учасниками якого можуть стати виробники з України, Білорусі, Японії і Туреччини. У найближчій перспективі придбання ще двадцяти автобусів. Вартість проекту становить понад шістдесят мільйонів гривень. За словами міського голови, комунальні маршрутки можуть замінити собою маршрути, по яких у приватних перевізників закінчилася ліцензія.
На этот год, то, что мы обговорили с депутатами, есть поддержка в депутатских комиссиях. На этот год мы планируем э, по меньшей мере закупить двадцать автобусов низкопольных. И с условием так, чтобы где-то на январь-февраль месяц была следующая поставка еще двадцати. сорок автобусов нам позволит обеспечить связь со всеми микрорайонами города, которые, у которых нет доступа к коммунальному транспорту, коммунальным транспортом. Таким образом, все э, те категории населения, те житомиряне, которые имеют льготы на проезд, получат доступ к коммунальному транспорту, и мы снимем напряжение в части э, льготных перевозок.
Нещодавно Тетерівська об'єднана територіальна громада прийняла рішення закрити через малокомплектність та низьку ефективність Корчацьку загальноосвітню школу перших-других ступенів. За словами представників громади, це не тільки економічна, а й навчальна потреба. Адже Житомирщина, як і вся Україна, відходить від утримання малокомплектних шкіл, які не здатні забезпечувати якісне навчання учнів. Однак школа функціонуватиме до кінця навчального року і, відповідно, літні табори також. В подальшому учні планують підвозити до сусідніх навчальних закладів на вибір дітей та батьків до Денишівської або Тетерівської шкіл. Для підвозу учнів громада має новий шкільний автобус. В результаті такого підходу сорок учнів навчатимуться у повнокомплектних класах. Педагоги будуть працевлаштовані в інших навчальних закладах, а Тетерівська громада зекономить близько двох мільйонів гривень.
Бачачи видатки Корчацької школи, звісно, треба, на мою думку і на думку депутатів, які проголосували за ліквідацію, цю школу треба ліквідувати. У зв'язку з тим, що да, на одного учня це сорок два цілих чотири десятих тисячі гривень, це досить, ну, велика сума і, звичайно, це, яка б не була багата громада, але це трошки дорого.
Ну, на сьогоднішній день хочу зауважити, що багато є діти, які з Катеринівки, які з Корчака їздять в Денишівську школу навчатися. І деякі діти їздять ще в Тетерівську школу, тому що той рівень знань, який вони отримали в Корчацькій школі, їх не задовольняє. І вони їздять зараз таким. Тобто ці діти теж будуть забезпечені цим транспортом і будуть довезені. Вони будуть їхати, маршрут буде з Катеринівки, це крайня точка, де буде забиратися, і то в іншу сторону будемо бачити, куди краще будемо возити їх, куди вони виберуть. В першу чергу ми йдемо на зустріч дітям і батькам. Яко краще їм подобається яка школа, то вони мають вибрати, і ми будемо туди їх возити.
Запланували на післязавтра. Біля Корчацької школи буде стояти цей автобус. Ми запрошуємо і будь-кого з журналістів, хто має бажання і можливість, для того, щоб батькам організувати день відкритих дверей. Вони спочатку поїдуть в одну школу, потім в іншу, подивляться все на місцях, поспілкуються з вчителями, позадають свої питання для того, щоб прийняти зважене рішення, в яку із цих шкіл з першого вересня з наступного навчального року їхня дитина буде відвідувати яку школу.
В Олевському районі у результаті Д Т П загинуло п'ятеро людей, ще двоє травмовані. У понеділок, сімнадцятого квітня, на двохсот сороковому кілометрі автодороги Київ-Ковель в Олевському районі сталося лобове зіткнення автомобілів ВАЗ та «Сузукі». У результаті загинули водії обох транспортних засобів та троє їх пасажирів. Ще двох пасажирів іномарки госпіталізовано до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Розпочато досудове розслідування. На місці події працювали слідчо-оперативні групи Олевського відділення поліції та слідчі відділу розслідування Д Т П слідчого управління ГУ Н Н П Житомирщини. Попередньо встановлено, що близько сімнадцятої години на ділянці автодороги Київ-Ковель поблизу села Кам'янки п'ятдесятидвохрічний водій ВАЗу, рухаючись у напрямку міста Ковеля, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де сталося лобове зіткнення з автомобілем «Сузукі» під керуванням двадцятирічного жителя Волині.
На даний час відомо, що водій вазівки з тих, з яких причин з'ясовується, виїхав на смугу зустрічного руху, де і зіткнувся на достатньо великій швидкості з автомобілем «Сузуки». Призначено низку експертиз для встановлення всіх обставин і причин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо це порушення правил дорожнього руху. Ділянка дороги була суха, видимість на ній хороша. Це ще, скажімо так, світла пора доби, тому якихось об'єктивних підстав вважати, що могли призвести до цієї трагедії, немає. Про загиблих відомо, що водій «Сузуки» з Рівенщини, двоє киян подружжя, також двоє рівенчан з Рівенської області людей потрапило до лікарні, і люди, які перебували в Вазівці, вони волиняни.
В Житомирському обласному центрі матері і дитини народилася ще одна трійня. сорокавосьмирічна жінка, мати загиблого АТО десантника, народила трьох дівчаток. На сьогодні новонароджені в задовільному стані знаходяться в палаті інтенсивної терапії, оскільки з'явилися на світ на два тижні раніше.
Дівчатка народилися на тридцять п'ятому тижні вагітності, вагою тисяча шістсот — тисяча вісімсот грамів кожна. сорокавосьмирічна мама зважилась на штучне запліднення після того, як два роки тому вона з чоловіком втратили в АТО єдиного сина. Жінка каже, що її син став ангелом-охоронцем своїх сестричок.
Близняшки у нас Даша и Маша, а тройняшка третья Саша. Мы считаем, что у наших девочек, у сестричек киборга, ангел-хранитель – это их братик Димочка. Вот, вот он их оберегает, вот он их защищает от всего, вот благодаря, наверное, его силе, там, которая все-таки мы считаем, что это все воля Божья. И вот я доносила до такого срока, естественно, с помощью докторов, это, это даже не обсуждается, это даже не это, вот потому что, но вы же знаете, все-таки Божья благодать, Божья сила, она, ну, по крайней мере, в моей семье, в моей душе, я так считаю, она имеет большое значение. Поэтому Димочка у нас ангел-хранитель наших девочек.
Мама трійні Лілія Ільницька розповідає, що відколи народилися дівчатка, небайдужі люди вже надали різну допомогу. Сьогодні з подарунками завітала і начальник обласного управління сім'ї, молоді і спорту Світлана Гресь та військовослужбовці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які знали загиблого кіборга Дмитра Ільницького.
Що є якісь там запитання в плані там навіть фінансово, там ще щось. Тобто ось прийшли, привітали. Якщо будуть у неї якісь прохання, то відповідно в стороні ми стояти не будемо.
За словами головного лікаря обласного перинатального центру Юрія Вайсберга, дівчатка самостійно дихають, набирають вагу. Породілля дякує медичному персоналу за допомогу, а волонтерам за матеріальну підтримку.
Я всегда придерживалась
Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. Молитовна кімната з'явилася у Бердичівській виправній колонії. Восьму ділянку журналістського лісу висадили представники засобів масової інформації. На Житомирщині розпочали набір до територіальних відділів та відділень Головного управління Національної поліції на посади поліцейський ізолятора тимчасового тримання та поліцейський сектору реагування патрульної поліції. З вісімнадцятого по двадцять восьме квітня можна подати онлайн-анкети. Усі етапи та терміни проходження конкурсу є на головному сайті Головного управління Нацполіції в Житомирській області.
Той, хто захоче йти, прочитає повний алгоритм дії від сьогоднішнього дня і до там, двадцять другого червня.
Ми набираємо п'ятдесят чоловік, з них десять вакансій йдуть на ізолятори тимчасового тримання затриманих осіб і сорок чоловік йдуть на групи реагування патрульної поліції. Після того, як люди пройшли, вже пішли на навчання, ці люди забезпечуються грошовим забезпеченням, як вже поліцейські. Орієнтовна зарплата на теперішній час від п'яти тисяч семисот до восьми, да. Ну, залежно від того, сержант, офіцер.
У Бердичівській виправній колонії номер сімдесят ув'язнених наблизили до духовності. Вперше у цьому закладі з'явилася молитовна кімната, де ті, хто відбуває покарання, змогли згуртуватись за інтересами та виправлятись. Як відкривали молитовний заклад та чи потрібно це самим ув'язненим? Детальніше в сюжеті Сергія Косюченка.
Для ув'язненого Сергія, який проведе у колонії ще не один рік, щойно створена молитовна кімната є великою приємністю. Чоловік каже, що нарешті він разом з однодумцями зможе відвідувати служби та духовно зростати.
Строилось это все больше десяти лет, как начали верующие сюда заходить. Но своей кімнати не было. Постоянно нас, можно сказать, футболили то туда, то туда, то вообще не пускали. А сейчас, слава Богу, Господь благословил. И благодарение Богу за администрацию, что расположили сердца дать нам помещение. Ну и способствовали, конечно, всему в дальнейшем.
На відміну від звичайних православних каплиць, у цій кімнаті лише кілька стільців та примірники Святого Письма. Місцевий пастор каже, що тут ув'язнені матимуть можливість почути рядки Святого Письма та поспілкуватися з Богом. Та хоче довести власним прикладом, що змінити життя можливо.
В данных местах э, то количество людей, которое сегодня находится, большая из них часть э, не мечтала и не желала находиться здесь, а каждый из них в первом классе мечтал быть каким-то добрым, светлым, хорошим, там, возможно, где-то каким-то космонавтом быть, доктором или еще что-то. Но что-то в их жизнях произошло, и эти люди попали в места лишения свободы. И мы, как священнослужителя, Э, убеждены, что для таких людей, да не только не для таких, а для всех в целом, но в частности сейчас речь идет об осужденных, э, есть один вариант выхода из сложившейся ситуации, из этой судьбы, это вера в Иисуса Христа.
Керівник виправного закладу зазначив, що така кімната є не першою. Засуджені мають вибір у віросповіданні, адже у колонії співпрацюють із представниками різних конфесій.
Відбулася надзвичайно корисна подія, на мою думку, як начальника установи. Сьогодні відкрито чергову молитовну кімнату для одної з релігійних конфесій, що, на мою думку, є дуже позитивним у розвитку установи, у розвитку виховання і перевиховання засуджених, і також персоналу також.
Присутні на відкритті пастори християнських церков зазначили, що кожному з них Господь посилав випробування в'язницею, а тепер вони хочуть змінити долі ув'язнених на краще, адже кажуть, свого часу Господь їх знайшов у подібних закладах. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
До усіх небайдужих людей звертається Олег Мовчанюк, батько дів... хворої дівчинки на рідкісне захворювання, рідкісне генетичне порушення обміну речовин. У дві тисячі дванадцятому році від цієї страшної хвороби помер їх старший син, оскільки діагноз був встановлений запізно. А у дві тисячі чотирнадцятому році народилася донька Арина, якій згодом підтвердили такий рідкісний діагноз. На сьогодні в Україні лише у шести дітей діагностовано таку хворобу. Арина – єдина дитина з цією патологією в Житомирській області. Без лікування ці діти не доживають до десяти років, а останні роки взагалі важко назвати життям. На сьогоднішній день єдина надія вижити для дитини – потрапити до лікування до Німеччини або Італії, де проходитимуть останні етапи підготовки до впровадження препарату замісної ензимотерапії. Лікування цього захворювання є пожиттєвим. Препарат має вводитися тільки в клініці під контролем фахівців. Допоки препарат не буде затверджений і впроваджений в Україні, лікування має проходити за кордоном. За підрахунками, річний курс лікування коштуватиме шістдесят тисяч євро. На сьогоднішній день родина зібрала половину коштів. І саме тому батьки щиро сподіваються на допомогу усіх небайдужих людей і кажуть, що завдяки підтримці у їх доньки є шанс на життя. Номер картки Приватбанку ви бачите на екрані. Навесні частішають випадки спалювання сміття та сухої рослинності на городах та присадибних ділянках. Це зазвичай призводить до підвищення показника кількості пожеж, які поширюються на природні екосистеми. Це спричиняє руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин, а також неконтрольоване поширення вогню. З початку року на полях Угіддях, торфовищах та у лісових масивах зафіксовано більше ста загорянь. Лише за останню добу сталося два загоряння сухої трави. У селі Пилиповичі Новоград-Волинського району на площі пів гектара, а поблизу Коростеня на гектар угідь. Служба порятунку закликає громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі. Перш за все, не розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також не залишати недопалки та сірники на сухій траві.
Громадяни на своїх подвір'ях, на присадибних ділянках наводять порядок, збирають залишки минулорічні сухостою, спалюють його. І, як правило, саме такі ситуації є причиною виникнення пожежі, як сухостою, так і в лісі, так і на торфовищі. Тому ми попереджаємо громадян про те, що це робити цього не треба, а якщо навіть це робите, то це робити максимально контрольовано, з дотриманням правил пожежної безпеки. Крім того, хочу сказати, що з метою запобігання пожеж в лісових масивах ми спільно з лісокористувачами розпочали перевірки готовності лісових пожежних станцій до пожежно-безпечного періоду, тобто готовність техніки, спецобладнання, готовність працівників лісових господарств до гасіння можливих лісових пожеж. Крім того, двадцять восьмого квітня ми плануємо проведення спільного навчання щодо запобігання пожеж і безпосередньо в лісових масивах, і безпосередньо питання організації гасіння пожеж в лісових масивах.
В рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти», що впевнено крокує Житомирщиною, рятувальники спільно із фахівцями Національної поліції провели спеціалізованій загальноосвітній школі номер шістнадцять обласного центру День цивільного захисту, спрямований навчити дітлахів правилам безпеки, а ще наочно показати, як діяти колективу, де одночасно навчається понад тисячу дітлахів. Тему продовжують наші кореспонденти.
Наочно і яскраво провели День цивільного захисту в шістнадцятій школі. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій області приділяють увагу навчанню підростаючого покоління правилам безпеки життєдіяльності та діям на випадок виникнення надзвичайних подій. Саме тому вогнеборці постійно влаштовують для дітей акції «Запобігти, врятувати, допомогти».
Спеціально навчений персонал, який прибув до нашої школи, при вході, коли після закінчення, закінчення лінійки ви будете йти, ви побачите спеціально підготовлених спеціалістів по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій для роботи в зонах забруднення хімічно та радіоактивними речовинами.
На початку заходу ініціативу взяли вчителі. У доступній формі розповіли школярам, як треба поводитись в побуті та на вулиці, причини виникнення різного роду надзвичайних подій, шляхи їх уникнення.
Так що не можна з нею робити? Молодець, правильно, нельзя їй брати в руки ніякому разі.
Яскравою сторінкою заходу стала практична участь дітей у пізнавально-розважальній грі «Вогонь друг, вогонь ворог». Шквал емоцій викликало спецобладнання пожежників.
Профілактична робота з дітьми у навчальних закладах триватиме й надалі, щоб навчати підростаюче покоління діям у разі виникнення різного роду надзвичайних подій, а також засвоєння правил безпеки життєдіяльності. Ніна Собкович, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Сьогодні Всесвітній день архітектурних пам'яток. Чи актуальна ця дата для житомирян і яким є народний рейтинг? Про це далі пряма мова.
Цінне для мене є все, що є в Житомирі, тому що я вже майже сорок років проживаю в Житомирі і вважаю, що це найкраще місто у нас в Україні. На Замковій горі мені дуже подобається краєзнавчий музей, знак з дня заснування Житомира.
Дома правосудия интересно погулять, мне кажется, там начало нашего Житомира. Э, Ну, мне нравится музей космонавтики у нас есть, тоже такая хорошая достопримечательность для нашего города.
Да у нас много памятников, в принципе. И все, ну, играют какую-то большую роль.
Водонапірна вежа, філармонія, м, краєзнавчий музей, Замкова гора.
Нову вже восьму ділянку журналістського лісу висадили представники засобів масової інформації разом з лісниками на Житомирщині. Щороку акція проходить у різних куточках області. В Любарському, Новоград-Волинському, Овруцькому, Олевському і Народицькому районах вже підростають різні за складом насадження. З-поміж них навіть рідкісні – модринове та букове. Цього разу неподалік Житомира в Корбутівському лісівництві посадили один гектар сосен.
Лісорозведення.
До виконання одного зі своїх головних завдань лісівники державних лісових господарств щороку долучають громадськість та журналістів, аби ті мали уяву, звідки ліс береться, та з розумінням ставилися до роботи лісівників.
Зжимаємо, щоб не було там воздуху. Ну, і отак затупуємо. Вже сажу з вісімдесят другого року. Так вже трошки є. На посадки вже е, лісові культури і насадження по тридцять і більше років є вже виросли. Проводимо рубки догляду от насадженнях, яким по тридцять років. Це прорідження, прохідні рубки вже будуть починатися.
У парі з ветераном лісу працює Олена Денисюк, журналістка, котра не втрачає нагоди долучитися до лісівничої справи, але такий досвід здобуває вперше.
Чоботи прилипає.
Чоботи трохи приліпають, але я думаю, що ми справимося.
Провели підготовку ґрунту, бачите, що трохи стоїть ще вода, тому садити не бажано в борозни, тому що може посадковий матеріал вимокнути. Тому приміняється технологія посадки в пласт. Ця територія використовується під сінокос. Ось зараз вже такої потреби немає. Чому? Тому що раніше тримали Е, Службові коні були спеціально для цього були передбачені сінокоси. Так як ми зараз вже перейшли на техніку, тому ця територія пустує, ми її вирішили засадити лісом.
Лише за вісімдесят років річні саджанці перетворяться на стиглий ліс. Звісно, за умови догляду і збереження від браконьєрських вирубок та пожеж.
Як кажуть, якщо людина не посадила в житті хоч одне дерево, то вона даремно прожила це життя. А журналістам сам Бог велів показувати приклад для всіх не тільки пером, але й штиком справжнім садити ліс, е, примножувати наші багатства, тому що в нас на Житомирщині ліс – це основне багатство.
Новий журналістський ліс ростиме у районі Корбутівки поблизу міста, збагачуючи його чистим повітрям. Вікторія Лук'яненко, Михайло Синєгуб та Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Житомирянка Анна Кукса пройшла до фіналу вокального телешоу «Голос країни сім». До того вона успішно подолала сліпі прослуховування, творчі бої, нокаути та потрапила до прямих ефірів. У півфіналі Анна Кукса виконала пісню «Шалений» із репертуару Гайтани, а також разом із Джамалою, котра є зірковим наставником вокалістки та своєю конкуренткою по команді Наїле Ібраїмовою «Beautiful» Крістіни Агілери. У підсумку півфіналу Джамала віддала Анні сорок дев'ять відсотків, а телеглядачі п'ятдесят п'ять відсотків голосів. Таким чином, Анна Кукса потрапила до фіналу вокальних випробовувань телешоу, яке стало однією з найважливіших подій у її житті.
Я зрозуміла те, що я можу співати ще з самого-самого дитинства, коли я співала у чеському гурті, тому що у мене національність чеська. Уже десь у сьомому, восьмому класі я вже зрозуміла, що я просто не можу уявити свого життя без співу, і тому пішла навчатися на вокалістку у коледж. Зараз закінчую вищий навчальний заклад як вокалістка, співаю у кавер-бенді, до цього співала у кавер-бенді напрямку джазового, фанкового стилю, їздила по фестивалям, по конкурсам, за кордон ми їздили виступати. Я взагалі не уявляю свого життя без музики.
Далі у випуску спортивні події.
Відкритий кубок Полісся з бодібілдингу «Менс Фізік» та «Фітнес-бікіні» дві тисячі сімнадцять відбувся у Житомирі. У ньому взяли участь спортсмени не лише з різних куточків Житомирщини, а й України.
Ми залучили Федерацію України сюди. Це Ділієв, Панадій, це видатні спортсмени, які дійсно побачили в В житомирських спортсменах потенціал. Потенціал не тільки Житомирської області, але й України, і, і чемпіоната Європи наші спортсмени виступали. Тому, в принципі, вони сюди підтягнулись, підтягнули спортсменів. І тому наші змагання, от, які ви сьогодні будете бачити, вони вже такий рівень мають високий по Україні.
Учасники зізнаються, що до змагання дуже ретельно готувалися, дотримувалися суворої дієти, інтенсивно тренувалися, сушилися, аби гідно продемонструвати свої досягнення на публіку. Навіть перед виходом на сцену підготовчий процес не припинявся.
Це називається запампитись перед, того, перед тим, як вийти на сцену. Атлети роблять наповнення м'язів кров'ю, відповідно, вживають їжу та п'ють воду для того, щоб м'язи були більш повні, сочні і виглядали краще.
Для киянина Максима Приходька бодібілдинг став не лише улюбленим видом спорту, а й стилем життя.
Это не только постоянные тренировки, это еще постоянный ритм жизни, это диеты постоянные, постоянное, скажем так, питание, режим постоянный, то есть это как бы стиль жизни уже.
Олег Ковальчук з Коростишева працює художником-гравером, цікавиться кулінарією, тож не випадково став фіналістом телепроекту «Мастер-шеф». Ще одним захопленням Олега став фітнес. Цього року він вдало стартував, здобув бронзу на чемпіонаті у Сумах та взяв участь у відкритому кубку Полісся у категорії «Менс Фізік».
У мене сушка зайняла десять неділь. Кожної неділі я скидав кілограм. От сьогодні я вже важу вісімдесят три кілограми, виступаю в себе на батьківщині, в Житомирі. Але старт мій почався з Сум. Першого числа в Сумах я зайняв в своїй категорії бронзу. Я став бронзовим призером. Я дуже задоволений. І цю перемогу я, звісно, як то кажуть, присвятив своєму синочку Марку.
Дівчата змагалися у категорії фітнес-бікіні. Якщо у чоловічих категоріях оцінюють м'язову масу, симетрію пропорцій, якість м'язів, їх промальовування, то у жіночій важливо, щоб дівчина була підтягнутою, спортивною, але не перекачаною.
А в спорте я э, лет шесть уже, в фитнес-бикини три года. В две тысячи пятнадцатом на чемпионате Киева шестое место было в финале и Кубок Полесья две тысячи шестнадцатый а, бронза.
Кубок Полісся вже став традиційним і відбувається щороку завдяки небайдужим до цього виду спорту людям. Тож, окрім медалей, переможці змагання отримали ще й призи, які будуть невеликим стимулом для подальшого розвитку спортсменів. Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря дев'ятнадцятого та двадцятого квітня. Вночі від нуля до мінус двох градусів, вдень буде плюс сім, плюс дев'ять. двадцять першого квітня вночі від нуля до мінус двох градусів, вдень плюс п'ять, плюс сім. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря від сорока двох до сімдесяти одного відсотка.